Мексиканка Роза Марія Санчес сподівається, що невдовзі зможе стати повноцінною громадянкою США. Донедавна вона жила в Штатах нелегально, попри те, що в шлюбі з громадянином США. Однак у вівторок адміністрація Байдена затвердила нову програму для нелегальних іммігрантів, які в шлюбі з американцями й прожили в країні щонайменше десять років. Вони теж матимуть право стати громадянами.
El año pasado eh, tratamos de ajustar eh, mi, mi situación migratoria, empezamos el proceso y pues estábamos súper seguros de que todo iba a salir bien.
Торік ми намагалися змінити мій імміграційний статус. Ми розпочали цей процес і були впевнені, що все буде гаразд. Але потім я пройшла співбесіду в імміграційній службі, і вони відмовили мені в посвідці на проживання.
Нова програма Байдена пошириться на коло півмільйона нелегалів, які в шлюбі з американцями. Також право на участь матиме близько п'ятдесяти тисяч дітей віком до двадцяти одного року, один із батьків яких громадянин США. США вже дають можливість набути громадянство іммігрантам, які в шлюбі з американцями й легально в'їхали до країни. Водночас ті, хто в'їжджає нелегально, повинні спочатку залишити США на кілька років, перш ніж їм дозволять повернутися на законних підставах. Нова програма дасть змогу нелегалам і їхнім дітям подати заяву на отримання постійної посвідки на проживання без виїзду за кордон. Це усуне потенційно тривалий процес та розлучення сімей. Адміністрація має намір дати старт програмі найближчими місяцями, але поки що не зрозуміло, скільки часу буде потрібно, щоб отримати документ. Водночас люди, яких вважають загрозою громадській безпеці або які мають кримінальне минуле, не матимуть права на участь. Такий крок Байдена в рік виборів різко контрастує із планом суперника-республіканця Дональда Трампа, який виступає за масові депортації. Утім, Байден, обійнявши посаду, теж зіткнувся з рекордною кількістю арештів іммігрантів на кордоні США та Мексики. Після цього він посилив свій підхід до нелегальної імміграції.